Молитва про закінчення війни проти України в цьому році. Для того, щоб зрушити гору проблем та проклять на нашій землі, запрошую об'єднатися у вірі та долучитися до молитви про закінчення війни проти України. Адже Бог може покласти кінець прокляттю вже в цьому році. Повторюйте за мною слова молитви від щирого серця. Господи, Боже святий і праведний, молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році. Благаємо про Твою перемогу з неба та на наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перевагу на землі, на воді та в небі. Прояви себе, Бог, щоб уся слава належала тільки Тобі, Боже. Заступись, визволи, врятуй Твоїх дітей від сил аду. Господи, ми каємося в наших гріхах, прости, Ісусе, та пошли силу Духа перемагати та прогоняти усю силу ворожу. Твій час, Господи, прояви себе сильний та могутній Бог. Амінь. Поділіться цією молитвою із ближнім та напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог збереже вас.